З 1 січня цього року запроваджено низку змін до трудового законодавства. Однак впровадження нового закону на практиці має певні складнощі. Щоб більш-менш зняти напругу у середовищі суб'єктів господарювання, Бродівський районний центр зайнятості провів семінар.
Виконувати сидячу роботу.
Сесійна зала районної ради заледве вмістила усіх бажаючих дізнатися про нове у законодавстві про працю, а головне – у впровадженні нововведень. Організатор семінару, директор центру зайнятості Руслан Сусла наголосив на пріоритетах у роботі цієї державної служби.
Впродовж 2013 року ми надали послуги 3746 особам. У 2014 році таких осіб було вже менше – 3239. Щодо складу безробітних, на сьогодні жінки складають 48%, чоловіки 52%. Біля 52% це є сільське безробіття. Чому в нас іде спад зареєстрованого безробіття? Десь в першу чергу ставлю я причину того, що ми в центрі зайнятості все-таки почали запитувати безробітних, куди він повинен іти на роботу і куди він піде на роботу. Відповідно, частина тих безробітних, які не хочуть працювати, від нас відійшли. Але я говорю відкрито як керівник цієї установи, все одно більша частина, які в нас зареєстровані, вони не йдуть в центри зайнятості, щоби знайти роботу. От на цій ділянці мені необхідно як керівникові ваша допомога, тому що без вас ми не змінимо цю ситуацію, і ви, ті, які належать до керівного складу ваших підприємств, ваших суб'єктів, ви бачите, що сьогодні на ринку, при тому, що безробітних є багато, фактично, але на ринку знайти відповідного працівника вам складно. Тобто моя зразу пропозиція, коли у вас є вакансія і ми скеровуємо до вас людей, не ставте ні в якому випадку на прохання тієї людини, що я вам не підходжу, і ви ставите, що людина вам не підходить з тих чи інших міркувань. Так, якщо реально людина далеко доїжджати, людина не має вади здоров'я, нема застережень. Але просто так не ставте, інакше ми ситуацію не змінимо. Ці люди беруть допомогу з держави як безробітні, ці люди займаються неофіційно на інших місцях, і ці люди створюють проблему для тих, хто у вас працює, тому що вони беруть приклад з тих, хто не працює.
На правах організатора районний центр зайнятості використав спілкування із суб'єктами господарювання, щоб інформувати їх про можливості, які надається державна служба підприємцям. Так, про своєрідний бонус за кожного нового працівника, компенсацію від держави, за якою активно звертаються підприємці, розповіла Тетяна Котишин.
Умови, за якими працедавець може отримати цю компенсацію, це є, по-перше, Роботодавець за направленням центру зайнятості приймає найманого працівника відповідно до статті 14 Закону України. Тобто це є квота, це є соціально незахищені громадяни. По-друге, також роботодавець має право отримати компенсацію, якщо він відноситься до суб'єктів малого підприємництва, які передбачені в порядку від 15 квітня 2013 року номер 347. Тобто роботодавець відноситься до пріоритетних видів економічної діяльності. Роботодавець приймає найманого працівника строком не менше ніж на 2 роки. Протягом 2 місяців з дня працевлаштування цього працівника роботодавець подає до центру зайнятості заяву довільної форми, також довідки з податкової служби про відсутність заборгованості по єдиному внеску та довідку з пенсійного фонду, що цей найманий працівник працевлаштований на новостворене робоче місце. Також в разі звільнення працівника, за якого виплачувалась компенсація, з ініціативи роботодавця роботодавець повертає суму повністю в повному обсязі до нашого фонду. Якщо або має роботодавець прийняти на це робоче місце за направленням служби зайнятості нового працівника, тоді компенсація поновлюється і протягом 2 років він звітується за цього найманого працівника. Протягом першого року центр зайнятості відшкодовує єдиний внесок.
Серед пріоритетів роботи чинного керівництва районного центру зайнятості активна взаємодія його працівників із підприємцями та отримання від останніх зворотніх пропозицій, зокрема у плані їхніх запитів на вже навчені кадри. Навчити людей актуальній професії на ринку праці зобов'язується районний центр зайнятості.
Останнім часом все більше бажаючих безробітних в нашому центрі зайнятості виявляють бажання навчитися у Рівненському центрі професійно-технічної освіти. Це навчальний заклад, який навчає за 52 робітничими професіями. Вони мають потужну базу, досить хороші навчальну потужну базу і досить хороші гуртожитки для проживання. І, звичайно, 100 кілометрів від Бродів дає можливість людям здобути там свою професію, яка допоможе їм працевлаштуватися.
Перелік професій, за якими організовує навчання служба зайнятості, є різноманітний. Практично, можна сказати, майже всі робітничі професії. Особливо популярними сьогодні є такі, як касир торгівельного залу, перукар, візажист, манікюрник, косметолог, коваль, кухар, слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварник. Також є навчання бухгалтерів 1С бухгалтерії, версія 8.2. Все навчання воно проводиться на замовлення роботодавців, звичайно, з подальшим працевлаштуванням.
Далі, після інформативного вступу, обговорили нововведення у законах про працю. Головна зміна в оформленні працівників, що вступила в дію з 1 січня цього року, те, що допуск до роботи нового співробітника лише після повідомлення Державної податкової інспекції. Оскільки норма закону є, а порядок, згідно з яким вона має працювати, ще не розроблений Кабінетом міністрів, податківці радять надсилати рекомендований лист про прийняття нового працівника на роботу.
Ви пишете на ім'я начальника податкової, вказуєте, від кого цей лист, свої реквізити, хто ви, ваш ідентифікаційний номер, ваш номер телефону і просто пишете: прошу зареєструвати трудовий договір з найманим працівником, вказуєте його прізвище, ім'я по батькові.
Раніше до нових змін трудові договори складалися у трьох примірниках. Один залишався у підприємця, другий у найманого працівника, а третій екземпляр у центрі зайнятості. У скількох примірниках тепер складати угоду та чи потрібно її подавати у податкову, незрозуміло. Податкова визнає, що механізм не відпрацьовано, але закликає до спокою.
Поки що не робити ніякої паніки. Воно йде своїм чередом, так, як воно має бути. Ми, коли будемо мати якісь ще нові такі вже чіткі зміни, обов'язково у нас буде проведений семінар, ми людей будемо вчити. Ви всі бухгалтери, ви всі знаєте, як працювати зараз з комп'ютером, як працюють бази, як працює, звіти ви всі в електронній формі подаєте, заносите. Там для того, щоб провести зміни, там і треба зміни, тобто і в нас зміни мають в податковій пройти в базах, поки що ці зміни в базах ніякі не пройшли. Все залишається поки що на тому місці, на якому є. Але щодо цих трудових договорів, проблем немає. Я реєструю і реєструвала.
Представник Державної територіальної інспекції з питань праці Наталія Щерба ще раз нагадала про відповідальність у сфері праці, яка з 1 січня значно посилена, і максимальний розмір сягає 30 мінімальних зарплат за кожного працівника.
Внесені зміни до статті 265 «Відповідальність за порушення законодавства про працю».
Ці зміни стосуються того, що станом на сьогоднішній з 1 січня цього року вводяться штрафи за порушення законодавства про працю. Ці штрафи вважаються, вони йдуть як фінансовими санкціями. Штрафи дуже великі. І хочу вам зачитати власне розміри і чого вони стосуються. От те, що 24 стаття, зміни якої стосується в тому, що без укладення трудового договору ви не вправі допустити працівника до роботи. І як в випадку, якщо ви його допустили, і цей факт виявила наша служба, ви можете бути покарані штрафом, який обраховується у 30-кратному розмірі. До цього у 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати. Тобто це є 36 тисяч 540 станом на сьогоднішній день. Також такий розмір штрафу накладається, якщо ви оформили працівника на неповний робочий день, однак він працює у вас на повний робочий день. І це також виявилось в ході проведення перевірки, чи десь там за інших обставин. Тобто, якщо ви десь в трудовому договорі обумовили режим роботи неповного робочого дня, однак десь зафіксовується, що людина працює повний робочий день, ви платите за кожну людину, за кожну 36 тисяч 540 гривень. Це станом на сьогоднішній 30-кратний розмір мінімальної заробітної плати. Крім цього, якщо ви не сплатили, якщо ви виплатили заробітну плату і не сплатили єдиний соціальний внесок, тобто виявиться те, що ви десь платите заробітну плату в конвертах.
Але не лише неофіційні трудові відносини є предметом змін, а й навіть невчасно чи не в повному обсязі сплачена зарплата, відмова чи затримка довідок про стаж і зарплату посилюють відповідальність службових осіб підприємства. А за кожного неоформленого співробітника керівнику підприємства доведеться сплатити від 8,5 до 17 тисяч гривень штрафу.
За порушення строків виплати заробітної плати, невиплата її більше як один місяць або невиплата її в повному розмірі буде у трикратному розмірі мінімальної заробітної плати. Станом на сьогоднішній день це є 3654 гривні. Трикратному, ні, це не стосується кожного працівника, це в цілому на підприємстві. Строки виплати, терміни виплати заробітної плати.
Недотримання мінімальних гарантій в оплаті праці – це недотримання мінімальної заробітної плати, так, щоб для вас зрозуміло було, десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, тобто це є 12 тисяч 180 гривень. Якщо виплата заробітної плати ваша проводиться працівникам нижче мінімальної, це вважається недотримання мінімальних гарантій заробітної оплати праці. Мінімальна заробітна плата, так коротко відступлю, мінімальна заробітна плата виплачується лише некваліфікованим працівникам. На рівні мінімальної заробітної плати в нас може бути прибиральниця або сторож, який не має права на зброю. Тобто він не володіє зброєю, не охороняє озброєний якби об'єкти там, великі, потужні. Тобто це прості сторожа і прості прибиральниці. Всі решта повинні мати заробітну плату вище мінімальної. Ну, і якщо будуть інші порушення законодавства про працю, це в нас буде в розмірі однієї мінімальної заробітної плати штраф. Станом на сьогоднішній день це є 1218 гривень. Але знову ж таки наголошую на те, що це є фінансові санкції, це не є штрафи, які накладаються судом. Це є санкції, які буде накладати безпосередньо інспекція праці. Раніше таких санкцій в інспекції не було, це є нововведення.
Суворіша відповідальність встановлена і за незаконне звільнення співробітника, скажімо, з особистих мотивів, що загрожує штрафом від 34 до 51 тисячі гривень. Перевірити відповідність оформлення найманого працівника законодавству України – це компетенція інспекції з питань праці. Учасники семінару іноді ставили доповідачам такі запитання, що заганяли їх в глухий кут. Відтак, організатори та учасники семінару обидвома руками за подальші зустрічі щодо роз'яснення незрозумілих моментів у змінах у трудовому законодавстві.